Інколи трапляється звернення до фірмового магазину або ж майстерні з банальними проблематиками, яких можна було б уникнути у разі правильного використання та догляду за інструментом. Тож зараз ми розглянемо найчастіші несправності акумуляторних шуруповертів, дізнаємось причину їх виникнення та маніпуляції, які слід проводити для запобігання передчасній поломці інструменту. Інструмент не вмикається, нерівномірний або неплавний набір обертів, не працює динамічне гальмування або реверс. Причиною цьому може бути поломка мережевого вимикача, що у більшості випадків спричинена несвоєчасним очищенням інструменту та потраплянням пилу та вологи всередину корпусу. Також може не спрацювати захист від перевантаження у дванадцятивольтових моделей, адже контролер захисту знаходиться прямо в кнопці. Взагалі, пил, бруд та волога – одна з найчастіших причин виходу з ладу шуруповертів. Далі поговоримо про патрон. Заклинювання патрону, його кулачків, неможливість зафіксувати оснастку. Ці проблеми також виникають через високий ступінь забруднення девайсу. Відповідно, рекомендацією по експлуатації буде очищення інструменту після роботи стисненим повітрям. Якщо говорити саме про патрон, то інколи його необхідно змащувати силіконовим мастилом. Іноді стає неможливим закріпити хвостовик в патроні через зношені кулачки. Таке трапляється у разі неправильного використання шуруповерта. Наприклад, затиснення оснастки на великій швидкості, або при продовженні роботи при заклинюванні свердла в матеріалі. Оснастка починає прокручуватись, стираючи кулачки. Це типові поломки, які можуть зустрічатись через недостатній досвід в роботі з шуруповертом. Також інколи трапляється ситуація, коли змінюють швидкість прямо під час роботи шуруповерта. А ще гірше під час роботи і під навантаженням, або ж на вимкненому інструменті, але не перемикаючи її до кінця. Якщо перемикати швидкість в роботі та під навантаженням, зубці шестерень просто злижуться. І зроблять вони це максимально швидко, тому ні в якому разі так не робіть. Ще з важливого, під час роботи не потрібно сильно тиснути на інструмент, адже це не тільки спричиняє надмірне навантаження на всі вузли інструменту, а ще й може призвести до поломки пластикових зубців фіксаторів редуктора, наслідком чого буде сильна вібрація інструменту в роботі та вищий шанс обриву контактів всередині. Також базовою проблематикою є непрацююча муфта крутного моменту. Характерною ознакою цієї поломки є відсутність звуку при її прокручуванні. У подальшій роботі обмеження крутного моменту буде автоматично скидатися на мінімальні значення. Що я маю на увазі? Наприклад, ви виставили обмежувач на положення десять і буквально через кілька секунд роботи муфта самостійно перевелася на перше положення. Проте варто зауважити, що така поломка в дев'яносто дев'яти випадків зі ста трапляється через зношення скоби в тріскачки. Адже з часом після довготривалого використання вона може просто луснути. До подібних проблем, що пов'язані з терміном служби запчастин, можна віднести зношення втулок електродвигуна та графітових щіток. У разі, якщо шуруповерт, звісно, щітковий.
Та й взагалі проблеми з інструментом в зв'язку з його довгим використанням можуть бути різноманітними. Тому рекомендую час від часу звертатися на сервіс для технічного огляду. Краще вчасно замінити зношені запчастини для мінімізації більших поломок у майбутньому. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть їх у коментарях, а також пишіть власні методи догляду за інструментом. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі!